Найважливіші події дня очима журналістів служби інформації телеканалу Ер Те Бе у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас! Переселенці зі Сходу, які тимчасово проживають на території області, почнуть отримувати виклики до військкоматів.
Або по призиві в добровільному порядку на військову службу, або по мобілізаційному плану.
Життя вимушених переселенців. Галина Полстяна, її донька та онука почали нове життя у Рівному. Тут жителі Лисичанська рятувалися від неоголошеної війни з північним сусідом.
Нам допомогли, то я такої турботи я, я ніколи не забуду.
На Рівненщині із установ виконання покарань звільнено п'ятнадцять відсотків в'язнів. Усі вони потрапили під дію закону про амністію.
У нас з установ виконання покарань було звільнено двісті п'ятдесят дві особи. сто двадцяти двом особам було скорочено терміни відбування покарання наполовину.
Рівненські гонщики змагалися з часом. У селі Уїздці Здолбунівського району відбулися любительські автоперегони. Організатори переобладнали тамтешню дорогу на справжню автотрасу.
Кожного разу це захоплює і захоплює. Заради цього і виїжджаєш кожен раз на трасу.
Переселенців, які тимчасово проживають на території Рівненщини, почнуть викликати до військкоматів. Мобілізованими можуть бути чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років, залежно від військового звання. Скільки потенційних призовників зі Сходу нині перебуває в області, у військкоматі не знають, але сподіваються, що уникати служби вони не будуть. Про інші подробиці облаштування переселенців на Рівненщині дивіться у нашому сюжеті.
На Рівненщині сто двадцять один переселенець зі Сходу виявив бажання працевлаштуватись. Центри зайнятості допомогли знайти роботу п'ятій частині з них. Ті ж, хто через війну залишився без джерел доходу, розраховують на підтримку людей та держави. Обласні чиновники підрахували, що для утримання біженців треба знайти дев'ятнадцять мільйонів гривень. Тепер вони чекають відповідних рішень з Києва.
Постанова Кабінету міністрів України має відрегулювати порядок надання цих коштів і передусім стосується у можливості надання коштів безпосередньо фізичним особам як матеріальна допомога. В тому числі чітко визначити середньодобову норму, норматив відшкодування цих видатків, особливо з урахуванням того, що, можливо, нам доведеться вступати ще в осінньо-зимовий період.
Про організацію життя переселенців на Рівненщині сьогодні звітували представники всіх департаментів та управлінь. Кажуть, їх першочергові потреби задоволені. В контактний центр за допомогою вже звернулось майже двісті осіб. Скільки загалом переселенців перебуває нині на Рівненщині, сказати складно, адже на облік стають не всі. Одна із причин – небажання бути військовопризваним, припускають соцпрацівники. А від сьогодні жителі Сходу, які вимушено переселились на Рівненщину, почнуть отримувати повістки.
По ним буде після деяких проведення заходів прийнято відповідне рішення або по призив їх в добровільному порядку на військову службу, або по мобілізаційному плану, який закінчується до кінця серпня.
Працівники міліції прозвітували, що в ході перевірок було виявлено шість переселенців із непогашеною судимістю. Проте на Рівненщині гості ведуть себе правомірно та конфліктів не спричиняють.
Двоє за крадіжки, один за розбійний напад. Ці проживають зараз на території нашої області. Ну, також поступають, ну, буває від громадян повідомлення про скоєння кримінальних правопорушень, які, на їхню думку, думають жителями із східних регіонів, так як в народі кажуть, сепаратисти. Ну, ні разу це не підтвердилося.
Ірина Михалевич, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Інформаційна програма «День» продовжує цикл сюжетів, присвячений новим жителям нашого краю. Ці люди полишили свої домівки на сході держави, де над головами літають кулі та снаряди, і подалися шукати порятунку на Західну Україну. Третій сюжет нашого циклу присвячено родині з Лисичанська, що на Луганщині. Три місяці тому пані Галина, її донька та онука оселилися у Рівному. Як їм живеться, чув Володимир Струс.
Вони нам допомогли, то я такої турботи я, я ніколи не забуду.
Наприкінці весни Галина Полостяна разом з донькою та онукою приїхала до Рівного. Саме в нашому обласному центрі вони вирішили врятуватися від неоголошеної війни з північним сусідом.
Ми приїхали сюди, в нас був один телефон брата з церкви. Той брат нас зустрів без зайвих питань, привіз до себе додому. Там у нього родина, жінка, три, три, три доньки. І вони пустили нас до себе, чужих людей, перший раз бачучи, без зайвих питань.
Жінка має інвалідність третьої групи. Попри це, для неї знайшли роботу кондуктора в тролейбусі. Колектив щиро прийняв гостю зі Сходу. Маленьку Лізу влаштували до дитсадка, а донька Тетяна почала стажуватися на посаду диспетчера абонентської служби «Рівнегазу».
Валентина Станіславівна, яка в мене буде начальником, то вона до мене так дуже добре віднеслася. І зараз мене консультують і показують мені, що і як я буду робити, і десь з одинадцятого числа вже, може, вийду на роботу.
В Лисичанську досі перебувають батьки Галини. Від них жінка дізналася, що сепаратисти під час відступу зруйнували системи життєзабезпечення міста. Зваживши на обставини, родина вирішила лишитися в Рівному. Жінки розуміли, в двокімнатній квартирі вони створюють незручності своїм доброзичливцям. Тож звернулися до міської влади, яка на тиждень домовилася про готель. Зараз сім'я наймає квартиру, на яку йде майже увесь заробіток пані Галини. А ще після пережитого в жінки загострилася давня хвороба. Нині вона вимушена пройти дороговартісний курс лікування.
Ми купили старого холодильничка, він підтікає. Треба м, побутова техніка. Дитина, е, донька і онука на зиму не готові, не вдягнені і не взуті. От. Нагальна потреба ліки. Ліки мені кожен місяць треба. Я маю життєнеобхідні такі ліки, на які витрачається від п'ятисот до семисот гривень. От. Ну і проплата житла. Це дуже велике питання.
Тож жінки просять небайдужих рівнян підтримати їх, подарувати зайві речі або надати кошти, які могли б полегшити життя. Володимир Струс, Валентина Романюк, інформаційна програма «День».
У Рівному запрацювала гаряча телефонна лінія для родин військових, задіяних в антитерористичній операції. Її номер двадцять два двадцять два двадцять один. Зв'язок налагоджено для надання своєчасної допомоги з питань соціального захисту та забезпечення першочергових потреб членів сімей наших вояків. Дзвінки приймають у будні з п'ятнадцятої до двадцять третьої години. У Рівному на Майдані Незалежності з'явився великий військовий намет. Встановив його з однодумцями активіст Анатолій Полюхович. За його словами, цю роботу йому довірив Рівненський Майдан під час віча. Відтак, за інформацією активіста, великий намет має стати новим плацдармом розвитку Майдану. Окрім того, він виконуватиме і функцію пункту збору допомоги військовим. Щоправда, у соцмережах така ініціатива наштовхнулась на різку критику частини волонтерів, які допомагають війську.
Так як ми бачимо, що в Рівному Майдан трошки потух, а основна ціль Майдана, вона не виконана повністю. Тобто частина, ну, частина ну, якби виконана, тобто банда Януковича прогнана, але казнокради продовжують красти, і вони знаходяться у владі, судді роблять такі самі злочини, прокурори так само роблять злочини, міліція їх захищає. І тому ми віримо, що Майдан, він має силу для того, щоб піднімати людей і доводити ці реформи до кінця.
На Рівненщині із установ виконання покарань звільнено п'ятнадцять відсотків в'язнів. Усі вони потрапили під дію закону про амністію, який був прийнятий парламентом у квітні, а у травні змінений доповненнями. Відтак волю отримали ті, хто не скоїв тяжких злочинів. З подробицями Іван Марчук.
Цьогорічний закон про амністію самі пенітенціарники називають найгуманнішим за всю історію незалежності України. За різними статтями на Рівненщині під дію закону підпадає п'ятнадцять відсотків всіх засуджених. Наприклад, у тюрмах області до того, як закон вступив в силу, було дві з половиною тисячі в'язнів, тепер трохи більше двох тисяч. Стосується амністія і тих, хто перебуває на обліку в кримінально-виконавчій інспекції.
За результатами застосування зазначеного закону у нас з установ виконання покарань було звільнено двісті п'ятдесят дві особи, сто двадцяти двом особам було скорочено терміни відбування покарання на половину. Щодо кримінально-виконавчої інспекції, то було задоволено триста двадцять клопотань, дванадцять матеріалів на сьогоднішній день ще знаходиться в судах на розгляді і тридцяти двом засудженим було відмовлено.
Під амністію потрапили, наприклад, ті, хто не вбивав або ж вчинив господарський злочин чи мав справу з наркотиками, але не збував їх. За словами тюремників, перевірити свою вдачу в судах, посилаючись на закон, теж захотіло чимало засуджених.
З установ виконання покарань до суду самі звернулися засуджені своєї власної ініціативи, було направлено чотириста вісімдесят один матеріал. По даних матеріалах було задоволено лише одне клопотання засуджених і одна, один засуджений був звільнений по амністії.
Наразі, кажуть в пенітенціарній службі, дія амністії закінчилась. Іван Марчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Зі швидкістю двісті кілометрів на годину рівнянин за кермом Ауді намагався втекти від ДАІ опівночі на трасі Київ-Чоп. Інспектори помітили автомобіль, що рухався на великій швидкості. Міліціонери намагалися зупинити легковик, однак водій проігнорував їхні вимоги. Розпочалося переслідування. Наближаючись до пішохідних переходів і на ділянках підвищеної небезпеки, водій не знижував швидкість, наражаючи інших на небезпеку. Зрештою, працівники ДАІ заблокували рух порушнику. За кермом Ауді перебував сорокатрирічний рівнянин, зі слів інспекторів, з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Порушник нецензурно лаявся та показував непристойні жести. Від медичного огляду водій відмовився, однак і не заперечував, що вживав спиртні напої.
Скажіть, от нормально скажіть.
Їхав в Донецьк.
Донець? А чого не зупинилися, як вас зупиняли?
Ну, ніхто мене не зупиняв.
Як ніхто не зупиняв?
Ну так.
Перед цим спиртне вживали?
Пиво купив.
Пиво тільки?
Угу.
І що, ви не бачили, як вас хлопці зупиняли?
Помилковим і невиваженим називають рішення про ліквідацію обласних державних телерадіокомпаній члени громадської ради при Рівненській обласній адміністрації. Під час обговорення вони висловили підтримку перетворенню державного теле- і радіомовлення на суспільне, проте не шляхом повної руйнації нинішньої системи. На думку активістів, це несе загрозу інформаційній безпеці держави, а для місцевої громади ліквідація обласних Т Р К загрожує обмеженням у доступі до інформації.
У рішенні громадської ради, зокрема, йдеться, цитую, «Незрозуміло, кому і навіщо потрібно ліквідувати Рівненську О Д Т Р К, мовника, який традиційно пропагує ідеї державності, незалежності, патріотичного виховання, збереження культурної спадщини тощо». Кінець цитати. Свою позицію члени ради у вигляді звернення надіслали керівництву держави та попросили зважено і ефективно підійти до реалізації закону про суспільне телебачення і радіомовлення України і відмовитись від ліквідації О Д Т Р К. Рівненські гонщики змагалися з часом. В селі Уїздці Здолбунівського району відбулися любительські автоперегони. Організатори переобладнали тамтешню дорогу на справжню автотрасу. Продовжить Володимир Струс.
Ось так рівненські прихильники стрімкої їзди з'ясовують, хто швидше дістанеться фінішу. Кожен з учасників долає на власній автівці два швидкісних кола, об'їжджаючи в певних місцях слаломні конуси. Водії називають такий вид автоперегонів англійським словосполученням «time attack». Вони радіють, у ньому переможцями стають не власники автівок з сотнею коників під капотом, а справді майстерні водії.
Кожного разу це захоплює і захоплює. Заради цього і виїжджаєш кожен раз на трасу і їдеш. Це кожного разу це ну, по-новому, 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 і саме за цим і приїжджаємо сюди, катаємося.
Участь в змаганнях беруть всі охочі. Серед гонщиків на іномарках вистачає прихильників вітчизняного автопрому. Ганяють ці жваві хлопці на трасі неподалік села Уїсті Здолбунівського району. Кажуть, навмисно шукали клапоть асфальту подалі від автомагістралей. Тутешній відрізок обладнали засобами безпеки, а учасників перед початком змагань ретельно інструктують. Окрім того, кожен охочий може потренуватися і краще вивчити трасу.
У нас раніше було якби трошки швидкісна, ну, перші рази проводили трошки швидкісну трасу, таку з прямими і з, щоб на швидкість. А зараз ми внесли корективи, тобто усложнили і додали елементів там фігурного катання такого, якби слаломних елементів. Але все рівно якби траса розтягнута і є прямі.
Володимир Струс, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
ер те бе ер ве крапка ю а, адреса сайту телеканалу ер те бе, там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Залишити ж свої коментарі до матеріалів ви можете у соцмережі Facebook у групі «Інформаційна програма День». З побажаннями усього найкращого я прощаюсь з вами до завтра. Гарного вечора.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.